Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами 19 липня. І давайте трошки по актуальному, по ваших питаннях пройдемося. З приводу Ростовської атомної електростанції розклад є на каналі. Якраз вчора подивилася про радіацію, про дітей, про загрози все розказала. Якщо ще не дивилися, запрошую до перегляду. І, до речі, як ви писали, ну, як карти нам показали одразу, що буде в декількох місцях, що це ще не кінець, і таке відчуття, що і це ще не кінець. От ви написали це, зараз, панство, в ваших коментарях, що такі самі є аварії на ТЕЦ в Бурятії і так само аварія на ТЕЦ в окупованому Севастополі. Ну, будемо дивитися, як будуть розгортатися події. Глобальний збій зв'язку стався в світі. Синій екран смерті бачать користувачі Windows. Масовий збій Windows пов'язаний з оновленням CrowdStrike та програмного забезпечення для кібербезпеки, ну, щось таке. Так, в той же час управління цивільної авіації штатів повідомляє, що певні авіакомпанії вони призупинили свої польоти, причина – глобальні проблеми зі зв'язком. Є затримки рейсів, Лондонська фондова біржа не працює через кібердефіцит, на території штати Канади не працюють сервіси екстреної допомоги. Sky News, британський канал, не може вести пряму трансляцію. А в Україні, здається, Vodafone сьогодні, да, трошки так щось він підглюкував. Давайте глянемо, що воно таке. Мені здається, чи то на цей місяць, чи то в минулому місяці нас карти попереджали, що буде якась атака. Чи мені здається, друзі, не знаю. Можливо, як знаєте, десь в просторі якась інформація. Ну, давайте глянемо. Глобальний збій зв'язку стався в світі, пов'язаний з оновленням. Чи це пов'язано з оновленням? Що це за збій? Що це за збій зв'язку?
З чим пов'язаний? О, здрасте. Ну, я працюю з прямими, да? Взагалі карта світу — це і є карта, ну, інтернету, мережі, да, все, що стосується от, ну, якраз зв'язок глобальний в світі. Стався збій, да, стався збій, якраз перевернута, да, карта вийшла. Реально загроза для, ну, тобто збій системи, покласти всю систему, а давайте глянемо. Ну, тобто, зачепило багато чого. Зараз, друзі, трошки отак. І спитаємо, а яка, з чим пов'язаний, да? Для чого? Ну, покласти всю систему. Не оновити, а покласти всю систему. А для чого? З чим пов'язано? Хто зробив? Угу. Чи це пов'язано з оновленням? Я перепитаю, чи пов'язано це з оновленням програмного забезпечення? Ну, ні. Верховна жриця, ой, панство, Верховна жриця одразу говорить нам, що тут нічого не пов'язано ні з яким оновленням. Тут пов'язано з хакерськими атаками, це збити щось в роботі, збити щось в постійній роботі, вивести ну, роботу із ладу, да, те, що працює постійно, ну, хакерські атаки, скажімо так, да, щось зупинити, те, що працює постійно. Це силове втручання від короля мечів. Королі мечів, я б не сказала, що це прям хакери, королі мечів, ну, можливо. Хоча зазвичай на хакерів виходять там, ну, королеви, можливо, там рицарі мечів, зазвичай це рицарі, та? А королі все ж таки як якісь спецслужби можуть бути, як люди, приймаючі рішення, як люди, які можуть впливати на певні проблеми, люди, які керують інформацією, до речі, так ще може бути, люди, які володіють і створюють інформацію, і створюють новини. Оце от і будуть королі мечів. Тобто хакери більше вони такі агресивні, вони підуть все ж таки по рицарям. А тут люди, які керують Так, щоб вам було видно. Люди, які керують новинами, і люди, які створюють новини. Силове втручання від них для того, щоб покласти загальну мережу. А що це було насправді? Це бажання керувати. По колесниці це бажання контролювати, можливо, десь вклінитися в якусь інформацію, можливо, щось зупинити, або навпаки щось, як знаєте, запровадити контроль над якимись процесами. Вісім пентаклів і карта диявола – це контролювати якісь постійні процеси. Мені здається, тут, бачите, як по десятці кубків, можливо, і на якісь персональні дані була атака. Тобто, на що саме? Давайте. Хоча, от на дні колоди зірка, правосуддя, дев'ятка пентаклів – це великі гроші системи, це великі гроші банківської системи, це все, що пов'язано з державою, з грошима і з відкритою інформацією. Але давайте я... О, ось вам і рицарь вийшов, ось, будь ласка. Давайте я хочу сама. Яка мета була по дияволу, да? Яка мета цієї атаки була? Для чого? Ну от, все, що пов'язано з банківською системою, все, що пов'язано з вкладами, можливо, четвірка пентаклів – це вклади, це банківська система, це гроші, які працюють, ну, вкладено десь, да? Це якраз про ну, державу, можливо, йдеться. А банківські рахунки, депозити якісь, ну, тобто щось таке. А по королю пентаклів якраз можуть виходити банки, да, це бажання змінити роботу. Вісім жезлів – це керування інформацією. Вісім жезлів – це і є сама інформація. Тобто тут атака була, ну, сам інтернет, да? Вісім жезлів – це і є сам інтернет. Атака була якісь хитрі дії.
Для того, щоб зберегти, чи хитрі дії для того, щоб отримати? А ну, щас. Хитрі дії, щоб зберегти, чи щось отримати? Щоб зберегти панство. По місяцю це не те, яким здається. По місяцю це не те, яким здається. Тому хитрі дії були направлені, щоб зберегти свої кошти, щоб зберегти якісь вклади, можливо, щось не витрачати, можливо, знаєте, як принести збій в банківську систему, десь втримати якісь кошти, ну от якось так. Да? Тобто десь зупинити якісь процеси, які виробляються задля вигоди, задля отримання для себе результату, вплинути на інтернет в цілому. Тобто тут і світ 10 кубків, і 8 жезлів, тобто ну, це для країн і ну, по світу. Атака така агресивна по світу від людей, які керують. Да, по королю Пентаклів, ось дивіться, як красиво. Король мечів, верховна жриця і король Пентаклів, да, і ще і четвірка пентаклів. Тобто це спілись королі, ті, які керують певними рішеннями, королі, які створюють новини, королі, які тримають, ну, олігархи, да, чи, ну, як їх правильно назвати, ті, які пентаклієві, ті, які володіють банками, кораблями, пароходами, багатьма ресурсами. Тобто у них був таємний задум для того, щоб зберегти якісь свої ресурси. Щось внідріть, якимось чином вплинути на процес. По місяцю. Звідки ноги ростуть? Оці королі, вони звідки? Хто це? Хто захотів, звідки агресія, да? Хто це придумав? Хто це ініціював? Звідки агресія? Ну, це по всьому світу. Це по світу. Я не скажу, що це там, ну, я, звісно, перепитала про Ерефію, тому що, ну, куди ж без них, да, якщо десь щось трапляється. Знову ж таки, це по всьому світу, це система королів Пентаклів. Таке відчуття, що, да, от і по колесу фортуни, бо питаю і про Штати, а Штати, ну, во главі, да, тобто ось карти Штатів, дев'ятка кубків і колесо фортуни, зупинити зміни, втримати зміни, отримати результат той, який вигідний їм.
Колесо фортуни – це про циклічність, колесо фортуни – це про події навколо, тобто контролювати події, змінити події, повторювати якісь події, та? Тобто це бажання вплинути на систему в цілому. Знову ж таки, щось десь зупинити, да? Тобто вони намагаються тримати якийсь баланс самої системи, баланс банківської системи, баланс ресурсів, тобто таке відчуття, що їм потрібно десь щось сповільнити. Занадто швидко щось розвивається, занадто швидко щось з грошима відбувається, да? І вони вирішили сповільнити якісь процеси. Можливо, у них щось з валютою в країні відбувається, або, ну, вони несуть якісь збитки, як самі для себе, да? І вони вирішили повпливати на всі ці процеси. Знову ж таки, диявол на дні колоди. Ну, добре, і що тепер? Давайте спитаємо. Ну, вийшло у них вплинути на всі ці процеси, в них вийшло колесо фортуни. А колесо фортуни говорить про те, що плани якісь могли, в принципі, змінитися, по вежі ні. Плани змінилися, але будуть спроби ще, і причому неодноразово. По карті зірка це буде повторюватися знову і знову, можливо, десь в інших країнах, можливо, якісь інші системи, тут і про бази даних йдеться, да, і про інтернет, і, ну, взагалі загроза світовій павутині, вона стоїть. Ну, таке, друзі. Ну, таке. Чи є загроза того, що ми залишимося без інтернету? Ну, я не знаю, наскільки це пов'язано, але давайте спитаємо, чи є загроза, що в світі певні країни можуть залишитися без інтернету? Ну, чому ні? Якісь зміни, постійні атаки, да, вони можуть бути. Карта повішеного говорить про те, що, ну, знову ж таки, про певні хакерські атаки, да, про те, щоб скерувати системи, можливо, десь маніпулювати, шантажувати. Атаки будуть хакерські постійно. Тому чим це загрожує людям? В плані інформації, да, це атака на їх інформацію, на їх особисті дані. Спокій, безпека, ну, бізнес, гроші, ну, тобто все таке, да, все те, що пов'язано. Ну, якось так, друзі. Така собі історія. Що тепер чекати після цієї атаки? Це по світу, люди по світу. Що тепер чекати після цієї атаки?
Я так думаю, що якісь ще нові спроби будуть, тому що як перерозподіл влади, пам'ятаєте, я якось був на днях у мене розклад з приводу війни в Україні, от взагалі в цілому, що відбувається, що нам карти з вами в кінці показали. Хто додивився до кінця розклад, той знає, що іде наразі перерозподіл сил впливу в світі. Іде наразі перерозподіл зони там впливу, ресурсів, грошей, вкладів. Тобто, знаєте, це як старі діди, які намагаються втриматися на своєму місці. Ми з вами бачимо, що там всі стало погано, потім там з Трампом така біда, да, потім Байден типу захворів, але ж ну, розклад також є на каналі, ніхто там і не хворів. Ну, щось таке відбувається, да? Стара гвардія не хоче йти, чіпляється руками і ногами. Переділ, мають з'явитися якісь нові люди. Знаєте, як Всесвіт дає їм якийсь шанс проявити себе, показати себе. А королі Пентаклів, ті, які були в минулому, да, ті, яка, ну, минула система, вони бояться, вони не хочуть втрачати себе, не хочуть втрачати свій вплив на людей, не хочуть втрачати своє місце під сонцем, скажімо так. Ну, таке. Так що, друзі, ще щось буде. Як можна свої дані, <laughs> питаю, як можна свої дані, ну, вберегти по повішеному, тримати при собі. Тримати при собі. Це, ну, контролювати, тримати при собі щось таке. Ну, панство, що вам сказати? Такий розклад. Будемо дивитися, що відбувається далі. Чим далі, тим цікавіше. Кожен день якісь такі цікаві новини. А, ще хотіла, знаєте, що глянути? Ви писали, що усі може бути отруєння, а мені карти ж одразу показали, що там немає інсульту. Пам'ятаєте, я вам так ще на початку сказала, що це не інсульт, це спотворена інформація. Чому йому стало погано, причина яка, що всі стало погано. Ну, він став жертвою чиїхось дій, чиїхось маніпуляцій, через що? Ні, погано, по якій причині, маніпуляції, яких саме маніпуляцій, чи могло це бути отруєння?
Ну, тут не тільки отруєння, тут взагалі в цілому, і система всередині. Тут, ну, про все його хочуть прибрати просто як людина, яка керує. Чи могли його отруїти? Дії оці, це через що? Що це за дії були? Агресивні дії. Ну, по помірності вплив якийсь через воду, отруєння. Ну, можливо, і було отруєння. Можливо, і було отруєння, да. Від якоїсь жінки. Від якоїсь жінки. Змінити імператора, вплинути на імператора, вплинути на його рішення, щось таке. Але бачите, як тут прям таке відчуття, що ще щось буде. І по вежі, щось, ну, тобто це не один. Не одна спроба, не остання. Ой, дякую вам за увагу, дякую вам за підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.